Цікаві факти про фільм «Обладунки Бога 3. Місія Зодіак». Фільм частково знятий за мотивами серіалу Акіри Торіями «Драконівські перли». Сам Торіяма відзначив Джекі Чана як людину, яка сильно вплинула на його роботу. У період з 18 квітня по 2 травня 2012 року деякі сцени були зняті в аеродіумі «Вертикальна аеродинамічна труба» в Єлгава, Латвія. Чотирьоххвилинна трюкова сцена була знята на горі Ясур, вулкан на острові Тана у Вануату. Джекі Чан встановив рекорд Гіннеса у фільмі за саме найбільше число згадок у титрах. Чан працював на 15 основних посадах, які були задіяні під час створення фільму, в тому числі режисер, продюсер, актор, хореограф за сцени боїв і композитор. Тим самим він побив попередній рекорд – 11 згадок у титрах, який утримував Роберт Родрігес.